Будить зранку телефон. Як рукою зняло сон, та й кажу собі: залізно, вже не ляжу я так пізно. Дитину в садик я швидень, та на роботі цілий день, після роботи, як завжди, чекають каструлі й миски. Поприбирала і попрала, попрасувала й поскладала, ну все, пора, мабуть, і спати. Та не збираюся лягати, забула привітать куму. Тому в Фейсбук картинку шлю. О, сторіс новий в Інстаграм, новини світу в Телеграм. Ну, за тіктоки промовчу, бо десь годину я терчу. Ну, скільки там вже на часах? Уже 12 в Черкасах. Спокійно я лягаю спати, як тільки бачу перший сон, тілінькає мій телефон і знову кончені кацапи. Тривога! Вже пора вставати. Да дякувати ПО, що нищить це кацапське зло. Да дякуємо ЗСУ, що береже країну всю. Лежу на морі, загораю, Азовське море так без краю, та хвилю чутно все гучніш. Будильник грає мій бистріш. І вранці я лежу в кроваті. Сьогодні точно рано спати.